Більш прагматичні люди швидше досягають результатів а, і того життя, про яке мріють мрійники. Тобто, от, з моїх спостережень, ті, хто реально гарно живуть, тобто мають і гроші, і мають вільний час, і подорожують, і так далі, це реально дуже конкретні люди. І от я вам покажу на прикладі, як насправді, ну, не треба там ем, психо-, до психологів ходити, не потрібно там перегорати і так далі, і тому подібне. Треба знати реально, чого ти хочеш. І треба знати, для чого ти це хочеш. І це є відправною точкою. От на такому прикладі вам поясню. Щойно спілкувався з людиною, яка дуже любить свою роботу, вона вже більше двадцяти п'яти років працює, в неї гарна робота, хороша зарплата, все окей. Ну, реально, вона не вигорає, ніколи не вигорала, скільки я її знаю. І кажу, що робиш? Вона каже, ну, проснулась, п'ю каву, дивлюсь, як люди біжать на роботу. Так класно, я зараз в відпустці і мені подобається це. Я кажу, вау, класно, типу, кажу, а ти би хотіла вже таким життям жити? Вона каже, ти знаєш, зараз вже починаю думати, що я би вже хотіла так жити. Не чекати там до шістдесяти п'яти, коли пенсія прийде і так далі і тому подібне. А я кажу, окей, тобто ти вже сформулювала результат, якого ти хочеш досягнути. Ти хочеш уже жити е, життям, ну, можна назвати фінансово вільної людини. Тобто, коли в тебе є гроші на кожен день, на місяць, на рік, і в тебе є до кінця життя. Тобто, якщо ти забезпечиш собі постійний дохід, який дозволить тобі жити тим життям, яким ти живеш зараз, це можна назвати фінансовою свободою. Тобто фінансова свобода – це може бути дохід, наприклад, в сорок тисяч гривень кожного місяця, в п'ятдесят, для когось це може бути сто тисяч, для когось може бути двісті тисяч. Тобто для кожного свій поріг. Ну, наприклад, людина може зараз заробляти сто тисяч гривень і каже, ну, знаєш, я порахував, що мені п'ятдесят тисяч вистачить. І коли людина має джерело доходів по п'ятдесят тисяч кожного місяця, вона може навіть звільнити з роботи, на якій заробляє сто. Тобто свобода більш важливіша для людини. Я не кажу, що цей час просто ні про що робити. Ну, насправді, щоб дійти до такого життя, треба мати розум. І насправді це не просто таке марнотратство. Це життя, в якому людина знаходить мир там своїй душі, починає більше думати про Бога. Ну, насправді це людина, яка, ну, щаслива, радісна, вона ем, досить класна в суспільстві. Ну і е, тут, що важливо, коли ви визначили для себе, який результат ви хочете досягнути, треба його закріпити. Треба дати відповідь собі е, на запитання, а для чого? От я хочу цього результату. Я, наприклад, хочу кожного ранку вставати, пити каву, дивитись там, наприклад, як люди біжать на роботу, бажати їм гарного дня, дивитись там, як сонце встає, піти, прогулятись там, сходити там на каву з своїми там знайомими, там, ввечері там сходити на фільм і так далі. Тобто, якщо хочу такого життя і розумію, для чого, описав, то тоді це називається от ваша ціль, це є результат, до якого ви, вам потрібно дійти. Ну і тепер, для того, щоб досягнути цього результату, потрібно включити дії. Тобто потрібно починати щось робити. Тобто мають бути дії. Дії мають бути, основовуватися на основі чого? На основі думок. Тобто треба сісти і продумати, скласти план дій, План дій, як, якого результату я хочу і що я маю робити. Дії. Раз, два, три. Тобто, можливо, може бути, що три кроки якихось треба робити, і ви досягнете цього результату. Ви тоді побачите, коли ви можете досягнути і так далі. Тобто тут, давайте ми це назвемо думки, думаю. Тобто думаю. І от з чого все розпочинається? Все розпочинається ось по такому алгоритму, що починаю думати, а чого насправді я хочу. Починаю дивитися, а якого результату я хочу досягнути. І е, тоді ви м, побачите, е, почнете бачити шляхи. Ну, до прикладу, якщо треба розв'язати таку задачу для вас, що ви би хотіли, наприклад, мати можливість собі, ну, вже більше мати часу для себе, то е, які варіанти є? Так насправді потрібно створити собі потік грошей. Тобто, що це означає? Е, як я можу їх заробити? Або можу на роботі заробити, або як підприємець, або як бізнесмен, або інвестор. В більшості люди бачать це як е, інвестиції. Тобто, щоб мати якісь гроші на рахунку і з них постійно жити. І отут е, теж треба бути дуже обережним, тому що коли людина має дуже сильне бажання і мало має грошей, вона починає ними ризикувати. Вона починає інвестувати е, дуже ризиковано, щоб швидше отримати прибуток. Тобто, часто ви, можливо, в соцмережах там чуєте, давайте там в ікс десять, тобто там вкладемося в крипту, давайте ми там будемо інвестувати на біржу і тому подібне. І от я також недавно заради цікавості відвідав курс по інвестуванню, і ем, це було таке цікаве спостереження, що люди прийшли в шістдесят років і їх запитують, а чого ви хочете? Ну, я хочу вже не працювати. Ну, типа, а що вам для цього потрібно? Ну, мені треба, щоб кожного місяця в мене був дохід там хоча б е, шістсот доларів. Добре, от вам формула, вирахуйте, скільки вам треба мати грошей на своєму особистому рахунку, щоб ви могли отримувати там по шістсот доларів кожного місяця. І людина вирахувала. О, прикольно, я знаю, скільки вже мені грошей потрібно. Класно, а от вам формула, скільки вам треба кожного року відкладувати на свій особистий рахунок, щоб ви могли назбирати цей капітал. І людина така рахує, так, ого, типу, це так, це ж так довго. Ну, то чекайте, якщо ви, якщо ви хочете мати гроші вже, то у вас є три варіанти, як ви, якщо ви хочете жити з інвестицій, то у вас є три варіанти, як накопичити гроші на інвестиції. Перший варіант – це є консервативний. Консервативний, це можна сказати, зі стопроцентною, стопроцентною гарантією. Другий – це є збалансований. Збалансований – це є гарантія успіху вісімдесят відсотків. Але двадцять відсотків, що ви пролетите. І, відповідно, ви тут приймаєте, або я буду заробляти більше, але треба прийняти, що ви можете пролетіти, і вам про це говорять. Або спекулятивний. Спекулятивний – це ви кожного дня дивитеся, купуєте, продаєте і так далі, і ви там розганяєте свій капітал. Але знову ж таки, це треба розуміти, що ви його втратите. І от тут треба бути дуже таким, якби, обережним, уважним, тому що Люди можуть там три-чотири роки поігратися, і в результаті, наприклад, людина хотіла дуже сильно, потім е, бажання затягнули людину в спекулятивний, людина в цьому спекулятивному в ризиках прогоріла, і все, інвестиції – це погано. Може бути, що збалансований, тут також, наприклад, попала людина в, кри... в кризу якусь там невеликими грошима, і вона злетіла. В збалансованому треба гратись від ста тисяч доларів, щоб вже щось там можна було собі Е- якісь результати досягнути. А насправді це є консервативний. Треба мати, по суті, стопроцентну гарантію. Але тоді треба розуміти, що треба грати вдовгу. Тобто можна вирахувати, скільки потрібно мати грошей на рахунку, щоб жити ось таким життям. Є ще інший варіант. Тобто можна йти, наприклад, в підприємництво. Тобто дивіться, що є. Людина працює на роботі і відкладає собі гроші на інвестиції, щоб з інвестицій жити. Може бути, що людина, наприклад, працює на роботі, піде в підприємництво. Но підприємництво, треба зрозуміти, що це, по суті, один з найскладніших, найбільш агресивніших і найбільш непередбачуваних результатів. Багато людей йдуть в підприємництво, але тут треба бути дуже уважним, дуже зосередженим, і треба мати характер. Тобто, насправді, підприємці виїжджають на характері. Є третій варіант, це, от, наприклад, я е, живу от з цього, з сектору бізнес і сектору інвестування. Що таке сектор бізнес? Це система, яка дає мені кожного місяця постійний дохід. І людина може закрити питання і ось цим сектором бізнесу. Ну, знову ж таки, для системи, щоб мати постійний дохід, от уявіть собі, що ви хочете, наприклад, постійний дохід років тридцять-сорок. Ну, тобто це означає, що система, якою ви будете займатися, вона має обслуговувати продукт, який тридцять-сорок років люди будуть, люди будуть ним користуватися. Ви маєте розуміти, що алгоритм, по якому працює, працює ця система, він повинен ем, бути незмінним. Тобто не має бути таке, що змінилися якісь там технології, і тут у вас змінилося. Тобто алгоритм і ринок мають бути довгостроковими. І е, мало того, це мають бути елементарні кроки, які людина може повторити. Тобто, по суті, кожна людина. Тому що, наприклад, е, зараз ми говоримо про людину, якій там в районі сорока п'яти років, і вона ніколи не займалася там підприємництвом, бізнесом, і вона не може звільнитися з роботи. І в неї капіталу немає. Тобто вона, їй полюбе треба капітал, щоб мати з чого жити, коли вона перейде вже з роботи на пенсію. Полюбе потрібен капітал. Це довгий період, вона вже його там формує. А для того, щоб е, жити раніше фінансовою свободою, то людині треба йти в систему. Тобто людина працює на роботі і кожного дня займається системою там годину-дві. Тобто, е, по суті, системний бізнес, в який людині там за два-за три роки буде давати такий дохід, з якого людина може собі дозволити жити, жити раніше. Тобто не в шістдесят п'ять, а, наприклад, людина може в сорок п'ять, в сорок років може жити з такої системи. А якщо людина розпочала в двадцять років будувати систему, то, в принципі, з двадцяти п'яти вона може собі дозволити вже і не працювати ніколи, а займатися більше інвестиціями, розвитком якихось інших бізнесів, творчістю і так далі, і тому подібне.